Голова Офісу президента Єрмак, а також міністр закордонних справ Сибіга та міністр оборони Умєров прибули до Парижа, де мають зустрітися як із нашими партнерами із коаліції рішучих, це Франція та Британія, ну і, звісно, зі Сполученими Штатами може також відбутися зустріч і якісь переговори. Від Сполучених Штатів ми знаємо напередодні від ЗМІ, що прибуде Віткофф, і от саме пан Рубіо зустрічатися із Макроном і Баро. Чого нам очікувати від таких переговорів? Чи можуть вони бути дієвими? І от чого нам точно не варто очікувати?
Знаєте, доволі така, я би сказав, напружена зараз ситуація в цьому контексті, тому що, ну, давайте просто розберемося з сторонами оцієї трьохсторонньої групи начебто друзів. Чому начебто? Тому що мені чомусь здається, що якщо ми говоримо про американців, то сьогодні ми від них чогось позитивного почути навряд чи зможемо. Мені здається, що Віткофф, побувавши перед цим в Росії, почувши якісь абсолютно неадекватні пропозиції Путіна, привіз їх до Трампа, вони з ним посиділи, поговорили і, скоріш за все, на чомусь зійшлися. Але, безумовно, за рахунок України. І от тепер Віткофф, а для підтримки з Рубіо, летять до Франції, до лідера цієї коаліції рішучих чи сміливих, чи якихось там ще інших, для того, щоб сказати: ось, шановні панове, дивіться, Росія готова піти на от таке, от таке і от таке. Будь ласка, ми це підтримуємо. А що вам робити? Ну, у вас є два варіанти. Або прийняти, і тоді ми працюємо разом, або відмовитися, і тоді робіть, що хочете. Ми тоді умиваємо руки і кажемо всім до побачення. От я думаю, логіка така. Що може сказати у відповідь
Макрон?
Макрон? Ну, там, до речі, буде ще й Німеччина, що це ж важливо, бо це ж теж таки не остання країна в Європі. Так от, Макрон, маючи за собою позицію Британії і Німеччини, а також України, безумовно, може сказати: ну, знаєте, пропозиції нахабні, наприклад. Ми з ними так працювати не зможемо. Давайте будемо думати, де і що ми зможемо реально зробити. І це для нас був би найкращий варіант, тому що якщо він скаже, що ну так, ми приймаємо, чи... Хоча, я думаю, такого він не скаже, все одно треба залишити простір для маневру. І цей простір якраз буде полягати в тому, що це буде сприйнято як інформацію, а що вже буде робитися далі, будемо дивитися. І тепер українська сторона. Дуже важливо, що відбулася зустріч української і американської сторін.
Я розумію, Настя, що все виє, але ви ж розумієте, що ми...
Давайте ми зробимо таку повідомлення для глядачів, щоб люди також розуміли, обов'язково перебували в безпеці, тому що лунає сигнал повітряної тривоги. Ось ви можете подивитися на карту, що майже вже вся Україна зараз буде червоною, бо повідомляють повітряні сили про взліт Міга, який є носієм ракети «Кинжал». Тому, друзі, перебувайте в укриттях, бережіть себе, це надважливо. Продовжуйте, будь ласка.
Так. Ну, але, шановні друзі, розумійте, що що б не робила ця ниця проклята російська, поки що існуюча федерація, ми все одно переможемо.
100%.
Так от, Настя, що важливо для нас, для української сторони, для української делегації? Дивіться, Віткофф полетів до Москви і там послухав, що йому розказав Путін. А тепер він послухає, що йому розкажуть міністр закордонних справ, міністр оборони і Єрмак. І це теж буде дуже добре. Це ж послухає і Рубіо. Тобто, щоб не було відчуття у американців, що є тільки один співрозмовник, який має право щось говорити. Ні, є ще другий, і за яким ще стоїть все-таки Європа. Я дуже сподіваюся, що ні Макрон, ні Стармер, ні Мерц, зараз ще Шольц, не зроблять крок назад. Бо тоді це означатиме, що Європа розпишеться, ну, у власній безпорадності. Не хотілося б.
Якщо згадувати про Віткоффа і його візит до Путіна, то він після нього, вийшовши на Fox News після страшного ракетного удару по Сумах, коли загинуло 35 людей, він заявив, що Путін хоче закінчити війну.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Мовляв, його в цьому переконали, він все зрозумів. Ну і загалом Віткофф був в захваті від цієї розмови з Путіним. Каже, що наближається мирна угода, яка буде стосуватися 5 територій, які саме він, звісно, не назвав, але ми розуміємо, про що там Путін йому, мабуть, говорив. А президент Зеленський сказав, що це для нас червона лінія, ми точно обговорювати питання наших тимчасово окупованих територій і визнання їх російськими не будемо. Але тут важливо, що про це думають Штати. Чи справді вони вже вирішили все умовно за нас, і вони готові визнати ці території російськими?
Ну, російськими вони їх визнати не можуть за визначенням. Коли Трамп був перший раз на своїй посаді президента, у нього держсекретарем був, ну, доволі такий активний, цікавий політик. Зараз вискочило з голови, зараз я згадаю його прізвище, який був ініціатором прийняття документа, який, знаєте, був схожий на те, що приймали західні країни відносно балтійських держав, які були під російською окупацією. І вони говорили про те, що США ніколи не зможе визнати ці окуповані території радянськими, що, власне, потім і було сказано, повторено, коли вони отримали незалежність. Те ж саме відбудеться і зараз. Тобто не може Трамп переінакшити те, що було вже затверджено при його ж адміністрації, де було сказано, що Крим ніколи...
Ну, знаєте, Трамп, він може, здається, зараз все.
Ну, це правда, але є все-таки поняття міжнародного права, є люди, які в тих самих Сполучених Штатах Америки прекрасно розуміють, що це означає. Якщо американці сьогодні поставлять питання про визнання цих територій окупованими і що вони належать Росії, це означатиме, що вони розпишуться в тому, що тепер наступає нова епоха, епоха взаємного грабунку. Ти маєш можливість, ти грабуєш сусіда, ти маєш можливість, ти атакуєш когось. І таким чином світ зривається. Все-таки я думаю, що попри, ви правильно кажете, специфічність мислення Трампа, там є дуже багато тверезомислячих республіканців, демократів, які йому просто не дадуть це зробити.
Ну, ось дивіться, в нас зараз виходить такий сценарій, що є російський диктатор, який висуває свої умови, умови капітуляції. Україна від цього точно відмовляється, ніколи на це не піде. Є Дональд Трамп, який декларував, заявляв, що він хоче дуже швидко закінчити війну, але у нього зараз нічого не виходить. То який план дій далі? Чи можна сказати, що все, оцей план Трампа, який, якщо він був, він провалився, і війна буде продовжуватися, ну, цей час так точно?
Ну, я думаю, сьогодні буде зрозуміло, якою буде справді, чи не буде реакція Європи і як ми прореагуємо на те, що нам запропонують американці. А після цього, повторюю ще раз, питання перетвориться в таке собі риторичне. Або Трамп скаже після 100 днів: ну, бачите, я хотів, я їх збирав, я їм пропонував.
Угу.
Ну от, да, українці погодилися, але вони не погодилися на вимоги Путіна, тому я умиваю руки, до побачення. І це в його голові цілком складеться, тому що, ну, я ж справді намагався. А тепер робіть, що хочете. От Європа залишається з вами на ваших позиціях, українських позиціях. Ну, от тепер хай вона відповідає за все, що діється в цій Європі. Ну і більше того, давайте не забувати, що Трамп чітко і ясно дає зрозуміти, що він орієнтується на боротьбу з Китаєм. Це для нього ключовий супротивник, ключова загроза, не розуміючи, що насправді поки що найбільшою загрозою для світу є Росія. Ну, але ми не можемо влізти в голову Трампу і сказати йому, що він має думати так чи інак.
От, власне, через це, якщо ви ставите перед собою іншу мету, то ви будете так само підбирати для того, щоб цю мету досягти, інші засоби. Якщо у вас не Росія головний, так би мовити, біль, а Китай, то ви все будете формувати на китайському напрямку. А тим більше, якщо Трамп чомусь вважає, що Росія може бути його союзником у боротьбі з Китаєм. Ну, це, як кажуть, розвели руками, почухали потилицю і зрозуміли, що тут ми нічого зробити не можемо, бо це щось унікальне.
Ну, взагалі зараз у Трампа, мабуть, складна ситуація, бо він намагається і Європу відірвати від Китаю, зробити все, щоб вони там не погоджувалися на спільну співпрацю, хоча Пекін це пропонує. І так само Трамп каже, що це Європа, хай розбирається з Україною, бо це їхня війна, ми тут за океаном, нас це не хвилює. То ми ж, от, як ви говорите, почуємо, можливо, сьогодні думку наших партнерів з Європейського Союзу. Але чи якщо ж вони все-таки скажуть Трампу, ні, ми будемо захищати, ми будемо давати зброю, а як тоді щодо Китаю? Чи буде він якось намагатися знову пропонувати якісь їм приємні там пряники чи ще щось?
Ну, очевидно, але, розумієте, тут в чому проблема? Ну, давайте так глобально подивимося на ситуацію. Є три ключових центри сили: США, Європа, Китай. Ну і десь там, отам десь в районі Плінтуса, Росія, яка надувається і робить себе, знаєте, жабу на болоті, через те тільки що має ядерну зброю. Так от зараз між США і Китаєм іде очевидна торговельна війна. Ну, коли податки на товар становлять більше 100%, він стає просто фізично нерентабельним, його не можна продавати, тому що це собі в збиток. Отже, один трек заблокований. Що робить кожна з цих сторін? Вона звертається до третього споживача, до Європи, і каже: слухай, я ж тобі можу дати свої товари, і я тобі можу дати свої товари. І от Європа опиняється в цікавій ситуації, коли з двох сторін її хочуть, ну так би мовити, прикупити. Але ж з іншого боку, що таке відкрити свої ринки для американських або китайських? Це значить зруйнувати свій ринок. Тому так само Європа скаже: ні, дорогі друзі, давайте ми все-таки будемо трошки по-іншому, давайте ми будемо домовлятися на нормальних засадах. Ми домовимося і з американцями, і з китайцями, щоб це все було регульовано. Я вам скажу чесно, моє відчуття, що в кінцевому підсумку Трамп завтра чи післязавтра прокинеться, ну, умовно, і скаже: господи, а що, я хіба вводив мита проти Китаю? Та такого ніколи не було, це якась дурниця, це вам так просто наснилося. Я, звичайно, я ж поважаю всі, це ж мій гарний друг і товариш, ми з ним завжди були в гарних особистих стосунках. Так що, бачите, коли, ну, це така традиційна політика людей, які думають, що вони можуть переламати когось через коліно. І коли той, кого збираються переламати, каже: ні-ні, стоп-стоп, я тебе зараз огрію гарною палицею, то тоді відразу наступає прозріння і бажання швидесенько, ну, змінити тему, мову з погроз на те, що давайте домовлятися. Так що давайте почекаємо. Через, думаю, пару-трійку тижнів, коли американські бізнесмени прийдуть до Трампа і скажуть: дорогий Роні, Доні, кінчай гратися в ці глупства, тому що ми починаємо програвати і у нас проблеми, то я думаю, тоді якраз і швидко настане час, коли вони помиряться і будуть пити китайський зелений чай.
Я повернуся до цього трикутника Сполучені Штати, Україна і Європа, тому що напередодні видання The Economist із посиланням на джерела написало, що адміністрація Трампа не підтримує прагнення Європи продовжувати військову допомогу Україні. Ну і навряд чи буде схвалювати свої нові пакети. Представники Пентагону нещодавно поставили запитання одному із союзників про те, чому вони все ще постачають зброю Україні. І це питання було проігноровано. Я, звісно, сподіваюся, що Європа не піддасться цьому тиску, якщо такий є, але те, що Штати просять припинити допомогу чи натякають, що Європа також має відмовитися захищати Україну, то це ж також виконання однієї із вимог Путіна.
Звичайно, звичайно і очевидно. Але, бачите, тут є ще й такий психологічний підтекст. От подивіться, згадайте от той скандал, який виник в Білому домі. І на що розраховував Трамп? Ну, що Зеленського всі зараз затопчуть, скажуть, що він поганий, що він посмів сказати ні самому великому, найвеличнішому Трампу. А що вийшло? А йому почали, Зеленському почали дзвонити всі, вітати, казати: молодець, тримався, так йому і треба, він себе поводив нахабно і так далі, так далі, так далі.
Так, всі.
А що це для нарциса Трампа? Ну, це удар нижче пояса. І коли зараз він бачить, що від нього відвертаються, а розвертаються в бік Зеленського, то це для нього так само і якась особиста образа. Тобто замість одного великого раптом з'являється два. Ну як це може бути? Треба все одно робити так, щоб цього другого не стало будь-яким чином.
А можливо, в нього неприйняття Зеленського, перепрошую, вже давно, ще з часів.
Навіть це інша справа, це само собою, як і інших тих, хто його трошечки притискає і каже йому ні. Для нього ні не існує. Він сказав так, значить має бути так. І ті, що кажуть ні, для нього відразу стають ворогами. Дивіться, от ми так само з вами в наших ефірах говорили, що на початку, коли ще тільки формувався цей кабінет, що довго Трамп з Маском не протримуються в одному човні.
Ну от ми зараз до цього підійшли. Чому? Ну тому що Маск стає якоюсь, ну, умовною альтернативою оцьому нарцисизму Трампа. На нього теж звертають увагу. Ну такого не може бути. Тобто тому його відсунуть. Я вам скажу більше, Віткофф скоро зникне з порядку денного. Тому що він так само свою роль виконає, передасть лаври Трампу і потім не буде потрібний. А потім його пустять до рівня якогось там технічного співробітника, який буде десь там кататися і говорити з Дмитрієм чи з кимось іще. І все. Тобто це і такий психологічний момент. Тому думаю, що і сподіваюся, що європейські партнери все-таки будуть глибшими в своїх оцінках. Вони будуть розуміти, що формування європейської системи безпеки – це нагальна потреба для них самих, а без України цього зробити не можна ніяк. Тому об'єктивно ми будемо все-таки просуватися один до одного. При цьому, звичайно, треба розуміти, що окремі європейські країни бояться втратити прихильність США. Отже, буде складна процедура у формування цієї внутрішньоєвропейської якоїсь системи з тим, що окремі члени цієї системи будуть намагатися так само залишатися в добрих особистих і офіційних відносинах з Америкою.
До речі, сьогодні ж декілька переговорів з Сполученими Штатами, і прем'єрка Італії Мелоні полетіла до Вашингтона, зустрінеться особисто з Трампом, і от там європейці кажуть: давайте, ми за вас вболіваємо, сподіваємося, що вам вдасться налагодити відносини, і в тому числі щодо тарифів, і щодо підтримки України.
Так, Мелоні – це та політикиня, яка може зайти до Трампа і, дивлячись йому в очі, сказати, що вона думає. І це великий плюс. Інше питання, як на це подивиться Трамп. І чи він їй повірить, чи він скаже, що ну так, але. Знаєте, кажуть, що Трамп говорить те, що йому говорить останній, хто зайшов до нього в кабінет перед тією чи іншою зустріччю. Так от питання в тому, хто буде у нього в кабінеті перед її зустріччю з Трампом, і що він наговорить їй. Але я думаю, тут навіть питання не в Мелоні, вона, безумовно, розкаже про європейську позицію. Питання, мені здається, в американському бізнесі, який дуже не хоче втрачати через дебілізми свого теперішнього президента. І оце, я думаю, буде найголовнішим аргументом, тому що вони будуть почуті Трампом значно ясніше і гучніше, ніж будь-хто з-за кордону.
Прес-секретарка Білого дому сказала, що у Росії зараз є стимул закінчити війну і що, мовляв, потрібно їм домовлятися через те, що Сполучені Штати можуть там запропонувати якесь економічне співробітництво. І ось заради цього там Путін має погодитися.
Тобто тут також Штати йдуть на поступки, готові, мабуть, знімати деякі санкції, пропонувати інвестиції і так далі. Але чи зупинить це Путіна? Чи піде він на це, що Сполучені Штати готові йому кланятися і робити будь-які поступки, хоча ми бачимо, що навіть зараз Путін не дотримується ніяких домовленостей?
Ну, це хибна позиція самих американців, бо вони фактично випрошують у Путіна можливість якогось співробітництва, замість того, щоб вимагати від нього те, що, в принципі, вони мали б робити, виходячи з норм права, норм моралі і взагалі здорового глузду. Ну, але оскільки всіх цих речей зараз в адміністрації треба шукати з, як кажуть, собакою, то тоді виходить, що можна робити будь-які дурниці, які, власне, сьогодні ми і бачимо. Повторюю ще раз, я думаю, що те, що американці ставлять на Росію, є надзвичайно великою стратегічною помилкою з однієї простої причини: вони цю Росію не знають. І от коли ми, до речі, в рамках нашого центру досліджень поки що існуючої Росії їм пояснюємо ці речі, вони відкривають очі і кажуть: та не може бути, де що ви кажете, та хіба таке бувало? Я кажу, будь ласка, читайте не російську пропаганду, а читайте книжки, там, де пишуть про таке, що таке Росія, що таке її ментальність, що таке її історія брехлива і облудлива, що таке російська душа, тільки не загадкова, а злодійська і злочинна. І ви будете багато чого розуміти і знати. От, власне, це дуже сумно, що на Заході багато політиків не хочуть заглиблюватися в те, що таке російська оця територія, як вона керується, чим вона, про що вона думає і чому вона така. А відтак дуже легко читати заголовки і з них робити абсолютно неправильні висновки.
Угу. Зараз ще важлива тема нашої співпраці з Сполученими Штатами – це тема угоди про корисні копалини. І от напередодні міністерка економіки Свириденко написала, що позитивний новий крок, історичний процес в цих переговорах, ми там до чогось наближаємося, домовилися з американською стороною зафіксувати цей позитив у відповідному меморандумі про наміри. Найближчим часом готуємося завершити формалізацію угоди. Пане Володимире, а в чому тут істотний прогрес? От напередодні Блумберг писали, що нарешті нам хоча б зменшили борг умовний з 300 мільярдів до 100 мільярдів, але при цьому адміністрація Трампа продовжує ухилятися від зобов'язань щодо майбутніх інвестицій у цей фонд. То яка тоді нам вигода від цієї угоди?
Ну, бачите, Настя, поки ми не побачимо тексту угоди, ми не можемо про неї щось конкретно говорити, тому що, ну, це буде розмова на рівні політичних фантазій. Але з того, що ми чуємо, і це начебто подається як якісь прориви, ну, я, наприклад, не розумію. Ну, добре, вони начебто відмовилися від того, що у нас буде 300 мільярдів боргу, а буде 100 мільярдів.
Угу.
Ну, так, слухайте, це ні про що.
Навіть якщо лишиться $1 боргу, це означатиме, що ми ставимо під сумнів все те, що ми отримали від інших партнерів. Тому що будь-хто, будь-коли може сказати, ну добре, зараз є президент Франції Макрон, а потім умовна Ле Пен. І вона скаже, да, господи, це все борги. Давайте нам, ви ж американцям погодилися віддавати $1? Погодилися. А нам віддасте 20 мільярдів доларів. А чому ні? Яка різниця? Тут же принцип важливий. Так. Тому, вибачте, тут це подавати як якийсь успіх не можна. Те, що говорять про те, що зараз зроблять, мабуть, спочатку якийсь меморандум, який нікого ні до чого не буде зобов'язувати. Оце успіх, це я вважаю так. Оце дасть можливість спокійно розібратися, про що, власне, йдеться.
Це ви ж говорили, що нам потрібно затягувати ці переговори, щоб максимально їх напрацювати.
Звичайно, оце якраз, якщо це так, то тоді це успіх. Тоді ми спокійно сідаємо і думаємо, тут ми погоджуємося, тому що нам це вигідно, а тут ми не погоджуємося, тому що нам це не вигідно. І тоді ми спокійно через певний період часу приходимо до чогось. Але повірте, якщо ми підемо таким шляхом, у американців пропаде інтерес до такої угоди. Бо вони хочуть не рівноправного співробітництва, а вони хочуть фактично економічної колонізації України. І коли ми скажемо їм ні, і обґрунтуємо, і скажемо, інакше ми не будемо це робити, то у них пропаде такий інтерес. І на тому вся історія закінчиться.
15 квітня в Україні з візитом був Марк Рютте. Це такий якийсь технічний візит. Чи все ж таки варто на щось розраховувати по співпраці з НАТО?
Ну, Настя, не буває технічних візитів на рівні генсекретаря НАТО. Це в будь-якому випадку політичний візит. Це рівень дуже високий, рівень найвищий для організації, тому це візит політичний. Що зараз можна чекати від НАТО, це технічної нормальної співпраці, але не політичних рішень. Тому що Трамп будь-яке політичне рішення заблокує, його не буде. Отже, ми повинні шукати в рамках наших механізмів, які створені, яких багато, максимально корисного для себе. І чекати, поки ситуація зміниться. Якщо американці повернуться до теми, що Україна має бути в НАТО і максимально швидко, то тоді всі інші моменти для нас не будуть настільки суттєвими.
Тут ще питання, чи зможуть американці повернутися до цієї теми, знаючи таку позицію жорстку самого Трампа, що це не мало би бути. І він каже, що це і початок війни через нас, тому що ж ми захотіли в НАТО. Тому от він намагається уже Путіну хоча б в цьому дати якусь згоду.
Ну, бачите, Трампи приходять і уходять, Америка залишається. Тому я думаю, що навіть через півтора року, коли відбудуться проміжні вибори до парламенту Америки, ситуація може змінитися не на користь Трампа, тому що те, що він зараз коїть, ну, воно не входить ні в які можливі рамки, і це все в першу чергу вимагатиме реакції самого американського суспільства. Я не думаю, що вона буде надто позитивною.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до студії. Спасибі, як завжди, за цікаву розмову. Я бажаю вам гарного дня.
Дякую вам.
І нагадаю, що Володимир Огризко, керівник Центру досліджень тимчасово існуючої Росії, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, був сьогодні з нами.